Добрий день, друзі! В цьому році, закінчивши школу, ви маєте чудову можливість вступити до університету "Україна". І ви можете обрати одну або кілька спеціальностей з-поміж 83 і навчатись за дистанційними технологіями. Що це таке і які переваги цих технологій? Ну, вам потрібно буде з'явитись в університеті два рази. Перше, це коли у вас буде настановча сесія, і коли ви отримаєте інструкцію, як користуватись платформою дистанційного навчання, навчальною мережею. І вдруге, коли ви будете здавати державний іспит і будете отримувати свій диплом. Отже, якщо ви є користувачем соціальної мережі будь-якої, в принципі, для вас не буде складно освоїти роботу з навчальною мережею. І далі вам потрібно буде навчатися за допомогою інтернету. Іспити, заліки ви також здаєте за допомогою інтернету. Що ще? Якщо ви хочете поспілкуватися особисто з викладачем, в принципі, ви маєте таку можливість також. Тобто ви домовляєтесь про зустріч впродовж навчального семестру і отримуєте відповіді на всі свої запитання. І ще одне. Якщо ви погано склали ЗНО, ви можете вступити до університету "Україна" як вільний слухач і отримати велику знижку. Що ще до цього? Ви також можете навчатись за кордоном. Це Польща, Словаччина та Литва, де ЗНО взагалі не потребується. Тобто ви можете отримати закордонний диплом, європейський диплом. І також ми вас не залишимо самих. Ви можете постійно отримувати цілодобово, 7 днів на тиждень, ви можете отримати підтримку, онлайн-підтримку експертів, консультантів з дистанційного навчання. Тому я і вся команда, ми бажаємо вам успіху. Ну, навчайтесь.